Людина біля плити тепер не самотня попелюшка, а повноцінний учасник домашнього життя, світських бесід. Він має право на ідеально комфортний і максимально адаптований простір для готування, так що сучасна кухня вже давно не підсобне приміщення другого сорту, і кожен сезон вона сміливо замахується на нову естетику. Один. Розумні гаджети. Мабуть, головний тренд в дизайні кухні за останні роки – максимальна оснащеність смарт-технікою, багатофункціональні мультиварки, саморозмораживаючіся холодильники з функцією оповіщення про брак молока або яєць, техніка з підключенням до Wi-Fi і смартфону. Включити чайник і розігріти їжу можна, не встаючи з дивана. За допомогою мобільних додатків господарі підбирають рецепти з наявних продуктів, віддалено керують своєю кухнею і отримують повідомлення про приготовлену їжу. Кухні стали по-справжньому розумними, можливості гаджетів для зручності готування і зберігання продуктів воістину великі. Два. Кухня як арт-об'єкт. Сьогодні кухня мало не найважливіше приміщення вдома, тому вкрай значуща її візуальна естетика, total look, що дозволяє отримувати задоволення від готування, тренді яскраві футуристичні лінії, складні форми, поєднання різних фактур, наприклад, матові фасади в тандемі з сяючими скляними вставками, абстрактні лінії корпусу, як елементи космічного корабля. Три. Соковиті кольори і ахроматизм, персоналізація і слідування за модою в дизайні кухонь в цьому сезоні виходять на перший план нові колірні тренди в цьому відношенні диктують насичені, складні, соковиті палітри і контрастні поєднання нарівні з відтінками ахроматами, чорним, білим і тонами сірого. З цієї причини все більш популярними є кухні з фарбованими фасадами. Крім ефектного зовнішнього вигляду, вони володіють ще й рядом практичних переваг: екологічність, захист емалю від вологи і температурних впливів, збереження кольору, на відміну від плівок невисокої якості і, найголовніше, зафарбованими кухнями просто ухаживать. чотири. Ширяюча меблі. Меблі, яка ширяє в повітрі, безумовно, робить приміщення візуально більше, навіть важкі предмети без опори створюють у нас почуття невагомості. І нехай ми знаємо, що шафи банально кріпляться до стіни, обманюватися раді, підвішені під самою стелею шафи навіть в невеликому приміщенні імітують відчуття обсягу і свободи. Надійні кріплення і направляючі дозволяють встановлювати стільниці без тумб і навіть вбудовувати в них плити і ліварочні панелі. Таким же чином піднімаються в повітря традиційні кухонні модулі і ящики. п'ять. Техніка-невидимка. Ще один модний сюрприз кухонь цього сезону. Нестандартна техніка і її розташування, наприклад, холодильник може ховатися від сторонніх очей всередині конструкції кухонного острова. При цьому функціональність не принесена в жертву красі і естетиці.
В такому диво-острові будуть передбачені місця для зберігання, оснащені смарт-механізмами від кращих виробників. Витяжка теж може доповнювати інтер'єр, виглядати як домашній камін, покритий вапном або навіть як кришталева люстра з підвісками. шість. Першокласна фурнітура. Раніше вся увага була прикута до фасадів і стільниць. Ну а як же інакше, вони обличчя кухні, солідність і престиж. На практиці ж виявляється в точності до навпаки. Вже через пару місяців нюанси зовнішнього вигляду кухонних шаф перестають турбувати господарів, а ось ляскають дверцята і незручні ручки раз по раз викликають роздратування. Тому кухня нового покоління – це тільки передова фурнітура, ніяких ударів і скрипів, тільки м'яке закриття одним дотиком. Особливу увагу варто приділити такому мікротренду, як повна відсутність ручок на фасадах. Кухня набуває зовсім інший, незвичайний вигляд. сім. Фотодрук на піку актуальності. Кухонні гарнітури з фотодруком – цей вид декору фасадів, фартухів або задніх стінок здатний надати кухонного простору яскравий і неординарний образ, поставити точкові акценти на окремих деталях, підібрати відповідні принти можна в базах фабрик-виробників. А якщо сумніваєтеся, можна звернутися до дизайнера або консультанта. вісім. Увага до матеріалів і фактур. Самі передові моделі кухні – це не тільки сама цукерка в красивій обгортці, але і те, з чого вона зроблена. Нові тенденції в дизайні кухні диктують об'єднання різних матеріалів, так що контрасти панують не тільки в кольорах, але і в текстурах. Вологостійка для фасадів, поєднання натурального дерева і каменю, екологічні лаки самих трендових відтінків, дзеркальна сталь. Особливої уваги заслуговує штучний камінь, міцний і екологічний, простий у догляді і фантастично красивий. Он іспользується як у виробництві стільниць, так і фасадів кухонь, натуральне необроблене дерево, камінь, бетон, мармур, плитка, метал. Поєднання нестандартних матеріалів надає інтер'єру особливу естетику і чарівність. дев'ять. Лівінг-планування, об'єднання кухні та житлового простору. Також один з найбільш популярних трендів, який буде панувати ще багато років, адже об'єднання нескольких функціональних зон в рамках однієї кімнати – це дуже зручно як з точки зору функціональності, так і ергономіки. Це найкраще рішення проблеми маленької кухні, приєднуючи вітальню, а іноді навіть передпокій і коридор, можна отримати великий і світлий простір, в якому, в першу чергу, комфортно перебувати і зручно приймати гостей, адже людина біля плити вже не самотня попелюшка, а повноцінний учасник домашнього життя. десять. Екодизайн – основний модний тренд сьогодні у всіх сферах життя.
Правильне харчування і здоровий спосіб життя. Не дивно, що ці тенденції перебралися на кухню і втілилися в екодизайні. Тепер, щоб бути в моді, слід облаштувати в приміщенні невеликий сад. Крім цікавого дизайну, плюсів ще маса: на столі завжди буде свіжа зелень і овочі, приємна атмосфера і чисте повітря. До стильного інтер'єру додаються. Рослини вітаються на модній кухні в будь-яких формах і проявах, на поличках, в горщиках або в стилі лофт старих ящиках і контейнерах. Або ж на підвіконні, а можна влаштувати цілий город, вбудований в кухонний острів. Якщо відносини з живими рослинами не задалися, ви рідко буваєте вдома або банально забуваєте їх поливати, то стильний екоінтер'єр завжди можна отримати, прикрасивши його штучними рослинами. Обкладинка. Дизайн фабрики Марія.